Я пропоную сьогодні вирішити питання у двох аспектах. Перше, але це рішення маєте приймати самі ви. Перше, якщо ми, ми відстороновуємося від політичних питань, ми займаємося господарською роботою. І чи ми приймаємо рішення, яке дестабілізує сьогоднішню ситуацію, чи ми приймаємо рішення для того, щоб навпаки підняти градус напруги. Це все залежить від вас. Перше за все, будемо поважати один одного. Честь і гідність людини для мене понад усе. Честь і гідність людини для мене понад усе. Коли принижують честь і гідність людини, ви знаєте, чим це скінчилося для зрадницького району. У нас була революція гідності і так далі, і так далі. Так що я закликаю вас до толерантності, до взаємоповаги. І тоді ми будемо знайдемо певний компроміс. І повернемо цю роботу мав проводити саме головний лікар і його заступник, на які покладені ці обов'язки.
Проводять розмову. Ми сьогодні чекали голову обласної держадміністрації, його сьогодні немає. Значить, просто ми вирішили поговорити, наші вимоги не міняються, нічого не змінюється. Я просто хочу поправили, поправити шановного нашого голову, може, він не в компетенції, не знає, але Центр первинної медико-санітарної допомоги був створений нуль першого нуль четвертого тринадцятого. І надати, оце, іменно зачитую, надати дозвіл Долинській центральній районній лікарні на створення в її структурі, в її структурі підрозділу Центр первинної медико-санітарної допомоги, а не як окрему ланку.
Її. Її. Не окремі структури. Юрій Йосипович, дивіться, я не медик, я освітянка. Але ви сказали про роботу ФАПів, що ви об'їхали і незадоволені. Ну, це правда.
Це не я незадоволений, незадоволена сама мешканці.
Так. Чекайте, людський фактор такий, що всі незадоволені. Не всі будуть задоволені. Є такі, що будуть задоволені, які незадоволені. Але якщо об'їхати і попитати громаду, незадоволені не тільки роботою ФАПів, медиків, освітян, бо то воно незадоволені роботою вашою, Юрій Йосипович, незадоволені роботою і районної ради і так далі. Давайте про сімейного лікаря і сімейну медицину. Дивіться, я отак слухаю, все одно ви, ну поступіться, включіть свою мудр-, мудрість і розум у вас є. Ну включіть, ну навчіться в гараздах трошечки, включіть свою хитрість. Давайте так, я так бачу, я не знаю, я працювала шість років в Італії, я бачила сімейну медицину, я мала сімейного лікаря. Звичайно, Європа це зовсім по-іншому. Сімейна медицина – це дуже добре, Юрій Йосипович. Але не так, як вона починається нас отут в районі, розумієте? Якщо нема з Міністерства охорони здоров'я, ну просять вас медики. Ну ви хочете, щоб сьогодні, розумієте, і вас по головці не погладять за це, ні з області, ні з Києва. Сьогодні громада району піднімається, я вам це говорю. Сьогодні виходять і вчителі вийдуть, і з того, і будуть перекривати дорогу. Ви хочете цього? Підіть, підіть на якийсь компроміс, вислухайте громаду.
Та він навіть не слухає вас зараз.
Послухайте.
Я вас слухаю уважно.
Послухайте, до кінця літа, до першого вересня, да, люди бояться за свої посадові обов'язки, так ви за свої, свою роботу. Так як кожен із нас боїться втратити на сьогоднішній час оцей, знаєте, мізер, тих тисячу гривень, тих дві тисячі гривень, розумієте? Ну підіть, підіть, бо дивіться, перша сесія, що робиться, це це вже говорять в Україні, в інших областях. Далі, друга, о, вчорашня сесія, та депутати через вікна вискакують. Ну це, знаєте,
Ми не почули ні одної відповіді на нашу.
Я вам дав чітку відповідь, що, що
Ні.
я даю пропозицію.
Побачення. Не треба.
Ми теж подали пропозицію.
До побачення.
Реформа країни реформу проводити, які ви компетентні в своїх справах.
Створюємо комісію, напрацьовуємо, а тоді виходимо на сесію районної ради.
Ви зупиняєте, зупиняєте П М З і тоді
На нині питання не можу відповісти, реформа вже проводиться.
Так.
чотириста сімдесят другий наказ від шістнадцятого року припинили. Припинили. п'ятсот вісім, вона керується п'ятсот вісімдесят п'ятим
призупинити П М З.
Товариство, якщо ви хочете
наказом
Пане Мар'яні,
мати
про створення П М З.
ми закінчили дискусію.
Але він відмінений. Все.
якусь конструктивну розмову, тоді працюємо.
Від шістнадцятого року відмініть.
Якщо ви хочете методом ультиматуму, так
Ви не чуєте людей, ви ж не чуєте.
Ви не чуєте і не слухаєте.
так створюємо комісію і стаємо і працюємо.
Та запропонували вам до середи розібратися і зустрітися.
Чуєте, ви не розумієте того. Ви не розумієте.
Перекриття дороги сьогодні знову годину, це вам буде плюс.
Що дає вам перекриття дороги?
Добре.
Призупинити то П М З.
Немає коштів.
Ми зі сторони влади йдемо на всі поступки, які йдуть на всі поступки.
Ні, ні, ні,
Ну, якщо ви вважаєте так, на всі поступки. Ну як, ну ми, тобто на сьогоднішній день жодних, е, жодних кроків в галузі первинної медицини не буде. Не було.
До першого січня сімнадцятого.
До першого січня сімнадцятого року.
Дивіться, ми не хочемо втручатися в вашу галузь. Це буде вирішувати новопризначений головний лікар разом з вами.
Міністр, міністр охорони здоров'я.
Ви вже втрутилися.
Разом з вами.
Міністр охорони здоров'я.
Якщо головний лікар і керівник департаменту вирішить, що давайте ось так, друзі, ми порадилися і прийняли таке рішення, ми з вами будемо згідні.
Є.
Але оскільки ви кажете, що ми втручаємося в вашу роботу, ми не хочемо цього робити. І тому ми прийняли рішення. Вибираємо головного лікаря, головний лікар збирає вас всіх, радиться з вами і приймаєте рішення. І це доводите до нас. А я вам обіцяю, я вам обіцяю на камеру, що ми це візьмемо до уваги. Що ми це візьмемо до уваги. Оце те, що я можу пообіцяти. Головний лікар буде призначений в найкоротший термін.
Зустрічі з головою е, обласної держадміністрації. Ми його просили приїхати на четверту годину, але так як наші вимоги знову не почуті, я, ми не бачимо його серед присутніх, значить, ми п'ятнадцять по вирушаємо е, далі на наш пікет, який буде продовжуватись, доки нас не будуть почуті.
На рахунок тих домовленостей чи тих обіцянок, які, ну, приходили сьогодні і вам обіцяли. Голова ради, адміністрації. Я так розумію, що вони в авральний спосіб швиденько вернулися. Один з Києва, один з відпустки. Так, і, ну, і прийшли вже обіцяти. Я думаю, що зверху їм пальчиком помахали або, або навіть по шапці настукали.
Алло, Йосипович, тут люди вас чекають сенсійно.
Тому вони і прибігли. Але насправді прибігли тільки, ну, я думаю, за одним, аби згасити, аби загладити і, ну, просто пообіцяти будь-що.
Ну, ви ж обіцяли на четверту годину, що вже будете. Нема нікого. Чарукан, Івасько.
От, ну, все, що хочете, так?
Прошу?
Щоб сьогодні пережити день, завтра і все. І потім то загасне.
Та я представник своєї сторони, я за людьми.
Е, насправді ніяким, ніяким усним домовленостям вірити, ну, я би не вірив.
Представник
Сюди на дорогу, ви вчора тут були, я знаю, що вчора було перекриття. І сьогодні знов йдете, я знаю, що вас не чули або не зовсім чують. Це теж, це теж, це теж правда, це теж правда. І це, і це великий недолік влади в тому, що вони допустили до того, що зараз є такі загострення.
Нас не чують з березня місяця.
Я це кажу зараз в присутності Юрія Йосиповича, тому що це дійсно так. Говорити з людьми треба вже не на дорозі, а ще тоді, коли приймаються рішення. Тому тут, тут це є недопрацювання. Але нині маємо те, що маємо.
Тільки рішенням сесії.
Які вони вже списані. Ну як списані?
За що і кажуть?
Вони не списані, бо вони функціонують.
Нехай скликають
Але два питання А
Як знімали Романюка, ви були?
туди, далі.
Я виступав, ви мене не бачили?
вони отримали мільйон.
Ну, напевно, стільки було піднята градус напруги, що, можливо, я не запам'ятав.
Та який градус напруги? Виступали обласні спеціалісти, обласний хірург, обласний акушер-гінеколог,
Задумайтесь над цим питанням, кому воно це вигідно.
Юрій, збирайте сесію зараз.
виступила це. І ви, ви мене не бачили.
Я не
Вдасться, вдасться зібрати, назначайте годину, кажіть людям, запрошуйте людей і збирайте сесію.
Розумієте, ми колотимось цьому з березня місяця.
Так, нехай скликають пленарне засідання.
сто відсотків. Давай, збирайте пленарне засідання і приймайте рішення.
З березня місяця ми колотимось цьому.
Так, шановні медики, ну, хвилинку уваги. Вони не чують. Хвилинку уваги. Значить, на, на дев'ятнадцять нуль нуль скликано е, чергове засідання пленарне, так? Тому, ні, навіщо дев'ятнадцятої ходити? Я думаю, що хто має час, то ми йдемо туди і послухаємо депутатів, які зберуться, ну, і будуть приймати відповідні рішення. Тепер, я не знаю, чи кворум збереться, є завдання голові нашої місцевої адміністрації від області, щоб він скликав депутатів. І він скликає і на дев'ятнадцяту годину. Ні, я, я думаю, що тут нема потреби вже цей, я думаю, вони серйозні люди. Ні, то, то не буде за, за це.
Жінки, ідемо в сесійну залу. Якщо не зберуться, прийдете знов.
Підтвердити це, правда? Е, що скликайте сесію, раз така ситуація. Той казав, вже скликаємо, є розпорядження разом із головою районної ради. Це прямо було сказано. Тут правоохоронні органи свідки, я думаю, вони не дадуть збрехати. Правду я кажу? Ну, правду я кажу. Ось. Тому це, я так думаю, що голова районної державної адміністрації не тільки збрехав всім вам, що скликає сесію, він збрехав своєму керівництву, що скликає сесію.
Тишина.
Я так думаю, вони далі будуть, ну, продовжувати ігнорувати людей і займатися.
Значить, до голови рай- до Франківська, нехай їде голова.
По закону є на нього управа, це питання вирішує президент, подання може дати голова нашої обласної державної адміністрації.
Все, ми чекаємо на Гончарука.
Я думаю, треба звертатись до нього, ну, буквально зараз і терміново. Проте будуть вже запити. Ну, рішучих, так.
Електронною поштою, комп'ютери є.
Голова обласної адміністрації за інформацією в Києві, ви чули, так. Думаю, що в принципі може вирішитися дуже швидко. Ну, якщо його визвали, то значить голова адміністрації, коли він був тут, і йому подзвонили, що ми тебе викликаємо, він не може зайти в зал і сказати: шановні, мене терміново викликають до Франківська. Він що, знов втік, хвіст сховав і втік, так як сесії втік, так і тепер тікає від.
Це все зафіксуємо. Ми маємо також органи правопорядку, які є тут присутні. Так що ми на що чекаємо? Депутати не повідомлені, Мазура немає.
Ні, ну, шановні, голова, дивіться, голова був в залі, йому задзвонили, він мені передзвонив, що він терміново їде на Франківськ.
Ну Мазур був тільки що.
Його викликали на...
А що людям не сказав?
Я хочу вам повідомити, що нами знову проігноровано. Немає ні голови районної ради,
Ну, що їм робити тут самі?
ні заступників немає.
Значить, переговорили, ви чули з Гончаруком, головою облдержадміністрації.
Значить, е, ну тоді я цей, тоді я скажу для всіх.
Переговорили.
Е, тільки що говорив е, телефоном з головою обласної державної адміністрації Олегом Гончаруком.
О, по телефону.
Е, він дійсно знаходиться в Києві. Значить, він насправді не повірив е, мені, що голова районної державної адміністрації міг ініціювати скликання, ну, е, скликання пленарного засідання, бо це справи ради, а не адміністрації.
І втекти.
Але, ну, тим не менше, він каже, якщо дійсно таке було, це безвідповідально.
Так, мені не вірили, я говорив.
Я передаю його слова, це безвідповідально і будуть зроблені відповідні кадрові висновки. Я е, пообіцяв йому, що підготую звернення Завтра зранку він вже буде в області, я підготую звернення, додам відеоматеріали, які були, е, значить, там на кольці, де дійсно голова адміністрації, щоб, ну, якось заспокоїти людей, це все обіцяв, купа свідків є так. Тут, ну, проблем немає. І я е, надіюся, що голова обласної державної адміністрації зробить висновки. Так, бо він говорив і при мені, і при всіх, тут багато людей сидить, що от з головою районної ради Данилівом я тільки що спілкувався, дійсно там скликаємо пленарне засідання, дзвонимо депутатів. Депутатам не дзвонили, все, що я вам сказав раніше. Так, тому, ну, я не бачу сенсу. Ну, когось і що. А ні, я вже сказав.
Тихо! Всі підписалися? Всі? Спишіть список. А, що, неправда? Відставку голови райдержадміністрації. Завтра буде вестися в область. Підписуйтеся.
Давайте мені тоді списки.
Зараз пишуть ще. Там пишуть. Пишіть, будь ласка. Всі, що треба йти і нині, і завтра, і в понеділок, і в неділю, і в понеділок.
Наразі йдемо нині, а там далі.
Чому ви не скликали депутатів? Чому ви збрехали людям?
Це депутатів було всіх повідомлено.
Нікого не повідомлено.
Ні один депутат не був повідомлений.
Людям зараз.
Ще раз повторюю.
Правду говорити, не
Руки заберіть, шановний. Руки заберіть.
То, що не протягує.
Ніхто не повідомив.
Його ж визвали.
Це була брехня, розумієш? Підла, низька брехня. І більше нічого.
Значить, дзвоніть по депутатів, скликайте депутатів. Ваші депутати, ваші депутати не знали, що ви...
Та ти взагалі не компетентна, яка в тебе компетенція є?
Депутати не знали. Ви їм не дзвонили, це у вашій компетенції.
Я не можу впливати на депутатів районної ради.
Може, чому впливати?
Я можу скликати позачергову сесію в понеділок.
Ви дзвоніть, ви скликайте сесію. А ви не закрили сесію! Ви не закрили сесію!
Дівчата, ще раз повторюся, як я не, я не веду сесію, а ведуть сесію, депут...
Сесія не зак...
може кликати голова, скликати голова районної ради, заступник і так далі.
Вам що сказали з Вам що сказали з області? Вам сказали на сьому годину скликати сесію, так?
Я не обдзвонили депутатів.
А хто обдзвонив, як ви не дзвонили ні одному депутатові?
Всіх обдзвонено було.
Не брешіть, не брешіть!
Ще раз повторюю.
Нікого не обдзвонили!
Всіх обдзвонили.
Шановні депутати, хто тут є? Кому дзвонили на мобільний телефон пан Мазур? Скажіть, будь ласка.
Не я дзвонив, а дзвонив апаратний.
Ні... Який апаратний?
Апарат.
А мали подзвонити ви.
Апарат дзвонив.
Ви відповідаєте за район. Ви!
Так.
Ви голова району!
У понеділок ми і скликали.
Ви! Ні!
Влада, та робіть, в мене час кінчається!
Сьогодні!
Мені треба їхати!
Сьогодні сесію! Вже!
Хай йдуть там в сесійну залу.
В сесійну залу, в сесійну залу разом з нами.
Чекайте, не переживайте.
Разом з нами.
Ні, ні, ні.
Бо тут буде нелегітимне, тут буде нелегітимне.
Почекайте. Хай там вони голосують, що вони проводять тут сесію.
Добре, давайте зробимо таким чином. Давайте зробимо таким чином.
Тут нелегітимна сесія.
Є ряд депутатів. Беремо людей і всі йдемо в сесійну залу. І, і,
Ні, всі не йдемо.
Які тут депутати є?
Ні.
які тут депутати є?
Ми йдемо на сьому годину.
Ні, депутати тут, щоб зібрались.
Ми будемо на сьому годину.
Тут депутати.
Ми вам всі повідомили. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, були повідомлені.
Збирайтеся разом з нами йдуть, але решта людей
Ідуть туди.
Ті депутати, що є тут, вони були в сесійній залі там.
лишається тут. І доки рішення сесії не
Крім того чоловіка.
Дивіться.
буде таке, як ми вимагаємо,
П'ять чоловік, яких тут є.
Та чому п'ять? Є дев'ять чоловік,
І ще вони
Ті бу- вони
десять.
можуть вирішити.
були в сесійній залі.
Не можна нам іти.
Йдемо в сесійну залу.
Ні!
Ні.
Та чого дуримо?
Ми вже були там.
Чого дуримо?
Ви були з нами і ви втекли.
Стає відпрацювання.
І ви втекли від нас.
Та що ви говорите? Ну для чого ви таке робите?
Правда, що втік чи неправда?
Неправда.
Правда, що втік чи неправда?
Неправда, я був тут.
Ганьба! Ганьба!
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. До районної ради обрано тридцять шість депутатів. На даний час по даних реєстрації знаходиться дев'ятнадцять депутатів. Позачергову сесію десятої районної ради оголошую відкритою.
Ні слава,
Пропозиція така: зважаючи на сьогоднішні події і на те, як проявив себе голова районної державної адміністрації, як він збрехав, як він збрехав людям, як він е, проігнорував е, рекомендацію чи вимогу свого е, керівництва з області, так, заступника голови обласної державної адміністрації, як він допустив до цієї ситуації, я вношу пропозицію про висловлення недовіри голові Долинської районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу. Ми внесемо в порядок денний її, а ми можемо проголосувати в таємному режимі, так як того вимагає закон.
Прізвище, щоб ми знали.
Я за.
Данилів за.
Дирів за.
Два. Три.
Коваль за.
Коваль чотири.
Куціль за.
Куціль п'ять. Макосій шість.
Ружанський.
Сім.
Пушків.
Мельник вісім. Лучків.
За.
Дев'ять. Десять.
Шведів за. За. Шведів за.
Оленин за.
Шведів за. Десять. Я за. Палацька за.
Оленин за.
Одинадцять. Матвієва дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять.
Я за.
Оленин.
За. Мельник за.
Сімнадцять. Мандрик.
дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Одноголосно.
Пропозиція підтримана. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення, озвучений депутатом Дирівим. За основу і в цілому про скасування рішень районної ради дві тисячі тринадцятого року і про призначення лікаря дві тисячі шістнадцятого року.
За основу і в цілому.
Це П М З Д.
Так.
П М З. За основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Я за.
Дирів за.
Два.
Куціль за. Коваль за.
П'ять. Мельник. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять навіть є.
Пуш. Пушків за. Юрин за. Шведів за.
Рішення прийнято. Заберіть людей.
Ми визначимося з датою наступного засідання, коли ми
Шановні депутати, давайте повідомимо про час і місце повідомимо додатково.
з датою. Іван Іванович.
Ми зараз.
Ну що треба? Давайте ми.
Додатково.
Давайте ми цей. Давайте ми е, визначимося з датою проведення наступного пленарного засідання, де розглянемо, так, горить, де розглянемо питання недовіри голові районної державної адміністрації. В законний спосіб в залі засідання. Я пропоную провести завтра. Іван Іванович.
Зараз ми собі докінчимо.
Певне, що так.
Добре,
Ну до чого ти тут вимагаєш якісь невеликі?
Певне, що так. Коли?
Що ти вимагаєш?
Коли? Питань немає. Коли? Яка пропозиція? Вівторок чи в середу? Іван Іванович, є. Певне, що ні. Та я не кажу, що Іван Іванович пропонує Віктор Богданович провести або вівторок, або в середу друге пленарне засідання з винесенням питання недовіри голові адміністрації.
Якщо це буде за тиждень, то що змінюється?
Давайте, шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати,
Що змінюється? Там є процедура, що ти говорити?
Там є процедура. Питань нема.
Ну а що?
Вівторок або в середу. Вівторок або в середу. Питань нема. Добре.
Скажіть, будь ласка, може би папіри дали? Бо аби
Дамо папір, дамо, дамо.
Документ, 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 документ
Іван Іванович.
Брехунам не віримо.
спочатку.
Іван Іванович.
Документи, підписи, поіменно підписи. Не віримо брехунам ні одному. Все.
давайте на середу проведемо сесію. В неділю я варимо. На середу проведемо сесію.
Ні. Ваші проблеми, де ви будете в неділю.
Годину.
На десяту?
Шановні депутати, я оголошую перерву до середи на десяту годину. Хто за, прошу голосувати. Я за.
Так.
Все.
Вони злі на нас.
Всі знають наші позиції. Як потім люди, які не знають.